Ми зустрічаємося з вами приблизно на 10-му місяці важких боїв на Бахмутському напрямку. Останній місяць вони для нас трохи більш успішні вже, коли йде наступ на флангах. За цей час Бахмут, згортаючись як в політичні, так і у військові заяви, набув такого образу міста-фортеці. Водночас, працюючи з військовими, ми більше року працюємо на цьому напрямку, ми чуємо від них як під запис, так і не під запис, про те, що як в самому місті, так і від міста до Часів Яру, тобто наступної стратегічної висоти, не було належних оборонних укріплень. Тому моє запитання до вас. Перше, хто відповідав за підготовку Бахмута до того, що на нього посунеться лінія фронту, до вуличних боїв? І друге, чому належних укріплень на цьому напрямку, в цьому місті і за цим містом не було?
Ви, мені здається, в вашому запитанні ви відповідаєте, що вже там не було чогось належного.
Я переказую слова військових.
21, дивіться, а у мене все дуже просто. 21 тисяча вагнерівців знищено в Бахмуті. 60 тисяч поранено. Тобто втрат 81 тисяча вагнерівців. Чи там серйозний захист, чи там потужні люди, потужні командири? Я думаю, да. Тим більше, що ми розуміємо, скільки втрат у нас було. На жаль, у нас були втрати, але це просто неможливо порівняти навіть. <clears throat> Далі. Не хочу говорити про деталі, але, ну, все найкраще, все новітнє люди отримали в цьому напрямку. Найкращі системи, найкращу артилерію, все найкраще. Я думаю, що це найпотужніший був захист, який тільки можна було спланувати, тому що всі розуміли, що Бахмут буде тримати, ну ви розумієте, що питання про сотні тисяч людей, не про тисячі, не про десятки, а про сотні тисяч. Цей напрямок – це просто велика, велика кількість військових. Якщо б там не було нічого, це можливо? Ну, я би запитав. Для мене люди, які в Бахмуті, в Хортиці, в Бахмуті, які там, тобто я всіх їх я багато бачив поранених, велику кількість різних. Я там був, це суперлюди. І все, що у нас приходило, всі дефіцити, ми вижимали все, снаряди, тощо, ми все туди віддавали. Паркан – це не стіна, це не бетон. Паркан – це серйозна зброя. Це серйозний захист. Яка зброя? Шторм Shadow, ракети, артилерія 155-го калібру, ескалібури, це Цезарі, найновітніша зброя, Хаймерси. Ну, це я вважаю, це паркан. Я вважаю, що це і є захист. Все те, що у нас не було.
Що стосується оборони Бахмута і Донбасу, всієї цієї зброї у нас не було до початку повномасштабної війни. І не могло бути. <clears throat> Просто не могло бути.
А хто відповідав за підготовку оборони цього міста?
І ще раз,
Хто відповідав за підготовку оборони цього міста?
ну, Хортицею командує, ви ж знаєте хто, генерал Сирський. Правильно?
Так.
Правильно. Ну, напрямком, всіми цими напрямками. Хортиця, Авдіївка. Ну, в Авдіївці ви ж знаєте, хто в Авдіївці? Ви, до речі, ви знаєте?
Ні.
Ну, я думаю, що тоді ви не з тими людьми спілкуєтесь.
Я думаю, що я спілкуюся з дуже різними людьми, і ці люди нарікали на відсутність належних укріплень в місті і за містом. Я про Бахмут.
Я бачив дуже багато різних меседжів з Бахмута, і іноді від тих людей, які не були на лінії фронту, але записували багато відеороликів. І таких багато дійсно існує людей. А ті, хто на фронті, вони розуміють, коли була зброя, все віддавали. Що стосується міста, ну, вибачте, проти артилерії, там же зруйнована будівля. Як ви хочете укріпити п'ятиповерхову будівлю або укріпити, ну, просто якусь будівлю, коли туди 122, 152 прилітає 50 тисяч в день снарядів? Що таке укріплення міста? Я не зовсім розумію, що можна зробити з будівлею, в яку летить артилерія постійно. Треба людей виводити з цієї будівлі, не укріплювати її, а її виводити, тому що ви втратите людей. Так воно не укріплюється. Укріплюються входи в місто? Так. Це просто інші речі. Бахмут не готували до повномасштабної війни. Бахмут – це одне містечко. Але зрозуміло, що там зустрілись такі сили. І зрозуміло було, що Бахмут візьме на себе функцію магніта. І це ж в цьому вся історія. І той, хто вам говорить, що можна укріпити п'ятиповерхову будівлю проти С-300 або проти артилерії, ну це, вибачте, мені здається, що це не зовсім справедливо звучить.